Вітаю! Ну що, сьогодні вкорінюємо. Всі <laughs> приготували ґрунт, як я розповідала, да? Приготували отакі касети, от, нарізали отакі черенки, живці, верніше. І от бачите, я тут вже наживцювала. Зараз я вам все розкажу і покажу. Значить, беремо ту ємкість, куди ви будете живцювати. Отак от, е, ну, намочуєте трошечки отак от в ґрунт, о, вмакаєте в укорінювач отак живець. Так? Берете паличку і перед тим, як е, оцей живець, тобто не просто так його, його отак берете і отак тикаєте, да? Тоді у вас смажиться, оц, смажиться оцей укорінювач. Але отак от дирочки поробили, так? І тоді у вас, коли ви будете опускати живець в ґрунт, то ніколи не змажеться отой укорінювач. Так як у вас живці, вони зволожені, то і оцей укорінювач, він обов'язково залишиться на, отак от, на краю. Бачите, якщо я навіть отак потрошу, то він все одно там залишиться. Так, от дивіться, взяла так, поставила і придавила. Все. І виходить, от дивіться, бачите, як, на якому рівні стоїть там живець. Тобто він на рівні землі. Взяли отак от. І ще один нюанс. Тобто отак от приїжджали, трошечки прижали землю вашу. Ой, зараз. А то зараз я насаджу. <laughs> Все, все позмазуємо. То що я ж дуже поспішаю, тому що у нас велика спека. Велика спека, тому коли ви розкриваєте свій пакет, то обов'язково робите все дуже-дуже швидко. Отак от. І придавили трошечки, да? Обов'язково беремо назву сорта і ставимо. Так. Я отак люблю в ту сторону, щоб я поставила і прочитала. Значить, дивіться, ще такий нюанс. Отак от ви поставили коли, да? Ви можете подивитися, щоб у вас оці листочки не касалися один одного. Або, ну, якось, тобто їх можна ще отак от покрутити, поверти, повертіти, да? І подивитися, щоб вони були у вас от ровненько-ровненько тут стояли. Так, беремо інший сорт. Ну, в общем, при, принцип, принцип один і той же. І от дивіться, бачите, тут от у мене дуже великий Дуже великий. Так, відрізати можна і наїскось, і, і наїскось, і прямо. Тобто це для мене це неважливо, тому що тут, ну, досить тої товщини. Тут важливо отак от і поставити, ну, тобто от, от таким от чином, да? Зрозуміло, от, як воно виходить. Перевірили знову листочки, щоб нікого нічого не чіпало. Взяли ваш оприскувач, зволожили, дуже зволожили. От просто отак, знаєте, щоб, от бачите, у мене отак от. Тобто я не, не буду потім поливати, отак от зволожила. Зволожила і накрила кришкою. Підождіть, зараз все ж хочу показати. Так, нюанс такий ще. Ставите все це, ставите так, щоб на нього не світило сонце. Обов'язково, щоб воно було притінене. Іначе ваші живці всі зваряться при такій високій температурі, коли у нас тридцять чотири градуса, в тіні <laughs> тридцять вісім, от, то е, треба, щоб воно було, стояло в притінку. Ну, так от. Так що живцюйте. Якщо є якісь питання, то ще питайте. От бокс, тут, от бачите, я тут наживцювала вже. Тобто можна поставити отак і в бокс, і в такий от, ну, череночник.